Вітаю, друзі! Мене звати Lyudmyla Kylba. Сьогодні хочу поділитися з вами радісною новиною, адже отримала неймовірний набір від Nutrilite, набір Energy. Програма Energy вже стартуватиме в червні, а, а зараз я маю можливість зробити розпаковку цього унікального набору, який допомагає нам підтримувати високий рівень енергії і піклуватися про своє здоров'я і самопочуття, тому що ця програма унікальна, розроблена науковцями бренду Nutrilite, і це є справді комплексний підхід. Тут є і харчування, і е, продукти для перекусу, і е, допомога, фізичні навантаження, і корисні звички. Давайте розбиратися, роздивлятися, що тут є. А тут є і інструкція щодо е, набору, про те, як проходити цю програму. Зараз ми її детально ще розглянемо. Дивимося, які продукти тут рекомендуються. Е, тут є набір е, шоколадних батончиків для е, перекусу, які є джерелом тридцять відсотків тут протеїни. Дивимося, що ще є. Вау, просто така смакота, протеїнові коктейлі, які можуть замінити нам сніданок чи е, прийом їжі. Ну, в програмі рекомендовано заміняти е, сніданок. Є комплекс базова підтримка здоров'я нашого організму Double X, де є дванадцять вітамінів, десять мінералів і фітопоживні речовини з двадцяти двох рослин. Double X вранці і ввечері по три пігулочки. Є унікальна е, дієтична добавка – це амінокислоти, аміноадвантаж. Амінокислоти – це доповнюють наш раціон якісним білком. Тут унікальне е, співвідношення амінокислот В С А А. Це просто, це просто знахідка. Всім рекомендую. Пробіотик мій улюблений. Пробіотик, е, на відміну від інших пробіотиків, він якраз доходить до кінцевого місця призначення і він містить шість мільярдів колонієутворюючих одиниць біфідо і лактобактерій. Круто засвоїться, має надзвичайно приємний смак. Вітамінниця, де ми можемо насипати собі вітамінки. Омега три, дієтична добавка, виготовлена на основі двох джерел, аміно, двох джерел омега три. Це є риб'ячий жир з глибоководної морської риби, а також олія насіння білої чіа, допомагає піклуватися про здоров'я серцево-судинної системи, нервової системи, а також здоров'я наших очей. Дивимося далі. І є унікальний ще такий класний подаруночок. О, це шейкер. Шейкер можемо наливати водичку, а можемо робити собі смузі, наші коктейлі можемо готувати, дуже красивий, ну і, звісно, в зеленому е, кольорі.
І повертаємося до нашої інструкції. Є розроблений комплекс фізичних вправ. десять хвилин на день можна виконувати ці вправи. Я відвідую фітнес двічі-тричі на тиждень, але ці вправи обов'язково буду виконувати для одержання е, найкращого результату. Все просто, варто прийняти рішення і кожного дня присвятити десять хвилин для свого здоров'я. А з іншої сторони ми бачимо, як ми можемо снідати, можемо робити собі е, такий коктейль шоколадний. Далі приймаємо е, плюс дієтичні добавки, далі перекус аміно, амінокислоти, далі правило тарілки, в нас обід плюс знову ж таки дабл ікс мультивітаміни, далі перекус, шоколадний батончик ікс ес може бути, знову вечеря, правило тарілки, на ніч рекомендується вживати пробіотик і також можемо ще собі вживати ще додатково амінокислоти. Отож, я вважаю, що це дуже прості рекомендації, вправи, що коли вживати. Головне серйозно віднестися до завдання і дотримуватися режиму і корисних звичок. Отож, до зустрічі, слідкуйте, запрошую вас на програму Nutrilite Energy. Очікуйте на інформацію та наступні відео. Будьте здорові!